Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Капітан Аліса Костенко стояла в центрі командного містка космічного крейсера, дивлячись у зоряний простір, що простягався за прозорим склом. Її серце калатало від хвилювання. Нарешті їй випала нагода довести свою відданість космічної поліції та показати, на що вона здатна. Аліса народилася на землі в сім'ї військових і з дитинства мріяла стати героєм, який захищатиме свою планету та всю галактику від небезпеки. Після закінчення Академії космічної поліції вона швидко здобула репутацію сміливої та незалежної рейнджерки, готової кинутись у те саме пекло, аби виконати свої обов'язки. Зараз, у віці 25 років, Аліса отримала своє справжнє завдання – розслідувати серію нападів на торгові кораблі в межах галактики. Ці атаки становили загрозу для всієї економічної системи, і Аліса знала, що вона повинна зупинити їх за будь-яких обставин. Аліса глибоко вдихнула, відчуваючи, як адреналін наповнює її тіло. Вона обернулася і побачила свого старого друга, Тоні, який стояв поруч, підтримуючи її рішення прийняти це складне завдання. «Ти впевнена, що впораєшся?» – занепокоєно запитав Тоні, поклавши руку на її плече. Аліса усміхнулася. «Звичайно, впораюсь. Ти ж знаєш, що я не відступаю перед викликами. Ця справа дуже важлива, і я повинна її розкрити». Тоні кивнув, хоча в його очах все ще читалася тривога. «Я знаю, що ти дуже здібна, Алісо. Просто будь обережна, добре? Я не хочу, аби щось трапилось з тобою». Аліса стиснула його руку, намагаючись заспокоїти друга. «Не хвилюйся, Тоні, я знаю, що роблю. Крім того, ти ж будеш зі мною, правда?» Тоні кивнув, хоча все ще виглядав трохи стурбованим. «Звичайно, я буду з тобою. Куди ти, туди і я». Аліса посміхнулася, відчуваючи вдячність до свого вірного друга. Вони разом піднялися на борт космічного корабля і вирушили до віддаленої планети, де, за повідомленнями, відбулися напади на торгові кораблі. Під час подорожі Аліса не могла перестати думати про своє майбутнє завдання. Вона знала, що це буде нелегко, але була сповнена рішучості виконати його якнайкраще. Аліса згадувала, як мріяла про таку пригоду, коли була дитиною, і тепер її мрія збулася. Вона не могла дочекатися, коли зможе довести свою майстерність і стати справжнім героєм.
Нарешті вони прибули на планету, де, за повідомленням, почалися напади. Аліса і Тоні швидко зійшли на поверхню, озираючись по сторонах у пошуках будь-яких хворобливих ознак. Раптом Аліса помітила рух у тіні неподалік. Вона напружилась, готова до бою, але тут з темряви вийшов високий, мускулистий чоловік. Очі його були холодними та проникливими, а рухи плавними та грізними. Аліса відразу розуміє, що цей чоловік не простий перехожий. Він випромінював небезпеку та силу, і Аліса відчула, як її серце швидше калатає. «Хто ви?» – запитала вона, підносячи свою зброю. Чоловік підняв руки, демонструючи, що не несе загрози. «Мене звати Рейдван. Я прийшов, щоб допомогти вам». Аліса недовірливо пожмурилась. «Допомогти нам? З чого ви взяли, що ми потребуємо вашої допомоги?» Рейд зробив крок уперед, і Аліса відчула, як Тоні напружився поруч із нею. «Я знаю, що ви розслідуєте напади на торгові кораблі. Я можу вам у цьому допомогти». Аліса вагалася, не впевнена, чи варто довіряти цьому загадковому чоловіку. Але щось у його погляді змусило її відчути, що він говорить правду. «Добре», – нарешті сказала вона, – «розповідайте, що ви знаєте». Рейд кивнув, і Аліса відчула, як напруга в повітрі трохи спала. Можливо, цей Рейдван і справді допоможе їй. Аліса приготувалася вислухати його історію, сподіваючись, що вона зможе наблизитись до розкриття цієї таємничої справи. Аліса Костенко та її напарник Тоні продовжували своє розслідування на віддаленій планеті, намагаючись з'ясувати, хто стоїть за серією атак на торгові кораблі. Після зустрічі з Рейдваном, загадковим інопланетянином, який запропонував свою допомогу, Аліса відчула суміш недовіри та цікавості. Вони зібралися разом, щоб обговорити наступні кроки. Аліса уважно спостерігала за Рейдом, намагаючись зрозуміти його справжні наміри. «Отже, Рейде, ти сказав, що знаєш щось про ці напади. Розкажи нам, що тобі відомо», – сказала Аліса, відкидаючись на спинку стільця. Рейд вільно підняв погляд і зустрівся з її очима. «Мою рідну планету також нещодавно спіткали подібні напади», – почав він. «Ми втратили багато мирних жителів та важливі ресурси. Я прибув сюди, щоб знайти тих, хто за цим стоїть, і помститися». Тоні нахилився вперед, поклавши руки на стіл.
Розумію твою злість, Рейде, але ми тут, щоб зупинити злочинців, а не помститися. Ми повинні діяти законно. Рейд стиснув кулаки, його очі палали. Законно? Коли твоїх близьких вбивають, законність відходить на другий план. Я зроблю все, що потрібно, щоб захистити свій світ. Аліса підняла руку, намагаючись заспокоїти напруження. Рейде, ми розуміємо твій біль, але якщо ми об'єднаємо зусилля, то зможемо зупинити цих злочинців і при цьому не вдаватися до помсти. Ми хочемо знайти справедливі рішення. Рейд замовк на мить, а потім повільно кивнув. Добре, я вам допоможу, але тільки якщо ви пообіцяєте, що ці виродки будуть покарані. Аліса кивнула. Домовились. Тепер розкажи нам, що тобі відомо. Рейд почав ділитися інформацією про те, як його планету атакували невідомі кораблі, які крали цінні ресурси та вбивали мирних жителів. Він переслідував їх до цієї галактики, сподіваючись знайти слід, який приведе його до організаторів. Поки Рейд розповідав, Аліса намагалася зрозуміти, чи можна йому довіряти. Вона відчувала, що в нього є більше таємниць, ніж він розкриває, але в той же час вона бачила в його очах біль і рішучість захистити свій світ. Коли Рейд закінчив, Тоні замислено почухав підборіддя. Це все дуже дивно, напади в різних частинах галактики, але ти стверджуєш, що вони пов'язані з твоєю планетою. Чи не могло б це бути просто збігом? Рейд похитав головою. Ні, я впевнений, що це пов'язано. Напади занадто схожі, щоб бути випадковими. Я відчуваю, що ці злочинці мають якийсь зв'язок із моєю планетою. Аліса замислилась. Добре, Рейде, ми перевіримо вашу інформацію. Якщо вона виглядає правдивою, то ми будемо раді працювати з тобою над цією справою. Але ти повинен довіряти нам і не вдаватися до самосуду. Рейд кивнув, хоча в його очах все ще горіла жага помсти. Раптом у кафе вірвалася група озброєних чоловіків. Вони почали стріляти, розкидаючи столи та стільці. Це вони! Вигукнув Рейд, миттєво зриваючись зі свого місця. Аліса та Тоні також схопились, дістаючи свою зброю. Тримайся позаду, Рейде, ми впораємось з ними, крикнула Аліса, починаючи стріляти у відповідь. Рейд не послухався, а кинувся в саму гущу бою, використовуючи свою надлюдську силу та швидкість, щоб розправитись з ворогами. Аліса була вражена його майстерністю, але в той же час занепокоєна його безрозсудністю. Врешті-решт вони нейтралізують усіх нападників. Аліса підбігла до Рейда, який важко дихав. Ти що, збожеволів? Я ж сказала, тримайся позаду. Ти міг загинути. Вона схопила його за плече, дивлячись прямо в очі.
Рейд стримував злість у своєму голосі. Я не можу просто сидіти й спостерігати, як ви б'єтеся. Ці люди заслуговують на покарання за те, що вони зробили. Аліса зітхнула. Я розумію твою злість, Рейде, але ми повинні діяти за законом. Якщо ми почнемо самі вершити правосуддя, то нічим не будемо відрізнятися від них. Рейд мовчав, але Аліса бачила, що її слова залишили відгук в його серці. Гаразд, нарешті сказав він, я зроблю, як ти кажеш. Але я все одно хочу помститися за те, що вони зробили з моїм світом. Аліса поклала йому руку на плече. Я обіцяю, що ми знайдемо справедливе рішення, але ми повинні діяти разом, як команда. Рейд кивнув, і в його очах Аліса побачила відблиск надії. Вона відчула, що між ними зароджується щось більше, ніж просто партнерство. Але чи може вона довіритись цьому загадковому воїну? Це питання все ще залишалося відкритим. Аліса та Рейд стояли пліч-опліч, дивлячись у темряву космосу крізь оглядове вікно їхнього корабля. Після кількох напружених днів розслідування торгових суден вони нарешті отримали зачіпку, яка могла привести їх до відповідей. Отже, ти впевнений, що ця інформація достовірна? Запитала Аліса, не зводячи погляду з далеких зірок. Так, мої джерела стверджують, що злочинне угрупування має таємну базу на планеті Ксендор, звідки вони координують свої атаки, відповів Рейд, схрестивши руки на грудях. Аліса повернулася до нього, уважно вивчаючи його обличчя. Вона все ще не могла повністю довіритись цьому загадковому воїну, але відчувала, що він говорить правду. Добре, тоді ми вирушаємо на Ксендор, але я хочу, щоб ти зрозумів, ми діємо за законом. Ніяких самовільних дій, зрозумів? Рейд кивнув, хоча Аліса помітила, як на мить напружились його м'язи. Зрозумів. Ми зробимо все за правилами, сказав він, але в його голосі відчувалась прихована напруга. Аліса вирішила не тиснути далі. Вона знала, що Рейд має своїх демонів, але сподівалася, що з часом він зможе їй довіритись, адже вони були партнерами в цій справі, і їм потрібно було працювати разом, щоб зупинити злочинців. Коли корабель наблизився до планети Ксендор, Аліса викликала Тоні. Тоні, ти готовий? Ми наближаємось до місця призначення. Так, Аліса, я все підготував. Буду тримати вас на зв'язку і надавати технічну підтримку, відповів Тоні. Аліса подякувала йому і відключила зв'язок. Вона глибоко вдихнула, намагаючись зосередитись на завданні. Рейд стояв поруч, уважно спостерігаючи за нею.
Ти впевнена, що хочеш зробити це? Запитав він, відчуваючи її хвилювання. Так, я впевнена. Ми повинні зупинити цих злочинців, навіть якщо це буде нелегко, відповіла Аліса, дивлячись в очі йому. Рейд кивнув і поклав їй руку на плече в знак підтримки. Аліса відчула, як її серце трохи прискорилось від цього простого жесту. Коли корабль приземлився, Аліса і Рейд обережно вийшли назовні, оглядаючись по сторонах. Вони швидко пробралися крізь темні закутки, уникаючи охорони, і наблизились до входу в підземне укриття злочинців. «Ти готовий?» – прошепотіла Аліса, стискаючи в руці свій бластер. Рейд кивнув і приготувався до дії. Разом вони обережно увійшли всередину, готові до будь-яких несподіванок. Коридори підземної бази були порожніми та тихими. Аліса та Рейд просуваються вперед, намагаючись з'ясувати, де знаходяться злочинці. Раптом вони почули приглушені голоси, що долинали з однієї з кімнат. Обережно наближаючись, вони зупинились біля дверей, прислухаючись до розмови. Так, ми повинні прискорити наступні атаки. Прибуток занадто повільний, сказав один з голосів. Згоден, нам потрібно знайти більш ефективні способи. Ті торгові кораблі – лише початок. Незабаром ми зможемо контролювати всю галактику, відповів інший. Аліса і Рейд переглянулись, розуміючи, що їм вдалося потрапити прямо в серце змови. Вони мовчки кивнули одне одному, готуючись до дії. Раптом двері розлетілися, і Аліса з Рейдом увірвались до кімнати, націлюючи на злочинців свої бластери. «Космічна поліція! Здавайтесь!» – крикнула Аліса, намагаючись приховати тремтіння у своєму голосі. Злочинці миттєво схопилися за зброю, але Рейд кинувся вперед, блискавично знешкоджуючи їх своїми надлюдськими здібностями. Аліса прикривала його, намагаючись не втратити контроль над ситуацією. Коли бій закінчився, Аліса підійшла до Рейда, який стояв над поваленими ворогами. «Я ж просила не вдаватися до самовільних дій», – сказала вона, хоча в її голосі відчувалась скоріше тривога, ніж гнів. Рейд опустив погляд, ніби усвідомлюючи, що перевищив свої повноваження. «Вибач, я просто хочу захистити тебе», – пробурмотів він. Аліса поклала йому руку на плече, відчуваючи, як його напруга зростає. «Я знаю, але ми повинні діяти за законом. Тільки так ми зможемо назавжди зупинити цих злочинців», – сказала вона, дивлячись йому в очі. Рейд кивнув, і Аліса відчула, як між ними спостерігається ще міцніший зв'язок. Вони взагалі розуміють, що їм потрібно навчитися довіряти одне одному, якщо вони хочуть досягти успіху. Раптом пролунав сигнал, і Аліса почула голос Тоні через комунікатор.
Аліса, Рейд, ви в порядку? Я отримую тривожні сигнали з вашого місця перебування, занепокоєно вигукнув він. Так, Тоні, ми в порядку. Ми знайшли злочинців, але сталася невеличка сутичка, відповіла Аліса. Розумію. Я вже викликав підкріплення. Тримайтесь там, я скоро буду, сказав Тоні. Аліса подякувала йому і відключила зв'язок. Вона знову повернулася до Рейда, який пильно спостерігав за нею. Тепер ми повинні чекати на допомогу. Сподіваюся, ми можемо довести до кінця цю справу, сказала вона, відчуваючи, як напруга наростає. Рейд кивнув, але раптом його очі розширилися від жаху. Аліса, дивись! Крикнув він, штовхаючи її вбік. Раптом пролунав гучний вибух, і все потонуло в темряві. Густий дим навколо них розсіювався, відкриваючи картину руйнувань. Аліса, Рейд і Тоні лежали на підлозі, оглушені вибухом, але живі. Вони обережно почали підводитись, оцінюючи ситуацію. Ви в порядку? Запитала Аліса, перевіряючи своїх товаришів. Тоні кивнув, хоча його обличчя було вкрите сажею. Так, я в порядку, але що це було? Рейд мовчки оглядав навколишній простір, його очі звузились, намагаючись зрозуміти, що сталося. Ми повинні звідси тікати, промовив він низьким голосом. Аліса зібрала всю свою рішучість і повела друзів до безпечного місця. Вони знайшли напівзруйноване приміщення, де могли захиститися та відновити сили. Сівши на підлогу, Аліса глибоко зітхнула. Ну що ж, ми потрапили у справжню халепу, але ми живі, і це головне. Тепер нам потрібно розробити план дій. Рейд мовчки сів поруч з нею. Його погляд був зосереджений і напружений. Ми повинні знайти спосіб вибратись звідси та продовжити нашу місію. Ці злочинці занадто небезпечні, щоб залишити їх безкарними. Тоні сів навпроти них, його обличчя виражало занепокоєння. Але як ми це зробимо? Ми майже нічого не знаємо про них, а їхні сили, здається, переважають наші. Я не хочу, щоб ви двоє наражалися на небезпеку. Аліса поклала руку на плече Тоні, намагаючись заспокоїти його. Я знаю, що ти хвилюєшся, Тоні, але ми повинні діяти. Ми не можемо дозволити цим злочинцям продовжувати свою руйнівну діяльність. Рейд мовчки спостерігав за ними, а потім вільно заговорив.
Я розумію ваші побоювання. Ця справа дійсно дуже небезпечна, але я також не можу стояти осторонь. Мені потрібно помститися за те, що сталося з моєю планетою. Аліса повернулася до нього, її погляд був стривожений. Рейде, я знаю, що ти хочеш помститися. Але це не вирішує проблеми. Ми повинні діяти розумно і законно, щоб зупинити цих злочинців. Рейд зустрівся з її поглядом, і в його очах відобразилася внутрішня боротьба. Я не впевнений, що зможу діяти так, як ти кажеш. Помста – це все, що рухає мною. Але я розумію, що ти права. Ми повинні знайти інший шлях. Аліса взяла його за руку, її дотик був м'яким, але рішучим. Рейде, я вірю, що ти можеш змінитися. Ти показав, що здатний на героїзм та самопожертву. Давай довіримось одне одному і намагатимось зупинити цих злочинців разом. Рейд кивнув, його погляд пом'якшав. Добре, я спробую. Для тебе я зроблю все, що в моїх силах. Тоні спостерігав за ними, його обличчя виражало суміш емоцій, занепокоєння, заздрість і повага. Я теж з вами. Ми повинні стати єдиною командою, щоб перемогти ворога. Аліса посміхнулася своїм друзям, відчуваючи, як їхня рішучість зростає. Гаразд, тоді давайте складемо план. Нам потрібно зібрати якомога більше інформації про цих злочинців, їхні сили та слабкі місця. Тільки так ми зможемо їх зупинити. Вони схилилися над картою, обговорюючи стратегію та небезпеку. Аліса відчувала, що їхня команда стає сильнішою. Вона вірила, що разом вони протистоять будь-яким загрозам. Час минав, а троє друзів продовжували планувати свій наступний крок. Аліса поглянула на Рейда, помічаючи, як його погляд час від часу зупиняється на ній. Її серце тріпотіло, коли вона думала про їхні стосунки. Вона знала, що її місія буде важкою, але тепер, коли вони об'єдналися, Аліса відчула, що нічого їх не зупинить. Нарешті, коли план був готовий, вони піднялися, готові діяти. Попереду на них чекали небезпеки, але Аліса знала, що разом вони повністю подолають будь-які перешкоди. Вона посміхнулася своїм друзям, відчуваючи, що їхня сила зростає з кожною хвилиною. Ми зробимо це. Разом ми врятуємо галактику від цих злочинців, подумала Аліса, доходячи до вирішального бою.
Аліса, Рей та Тоні стояли поруч, вивчаючи карту підземного укриття злочинців на планеті Ксендор. Вони повністю спланували свій наступний крок, щоб зупинити злочинне угрупування, яке загрожувало небезпеці усій галактиці. «У нас лише один шанс на успіх», – сказала Аліса, вказуючи на карту. «Рейд, твої навички будуть критично необхідні, щоб ми могли пробратися всередину непоміченими. Тоні, ти будеш координувати наші дії з корабля і надаватимеш нам технічну підтримку». Рейд кивнув, його очі сяяли рішучістю. «Я готовий. Ми повинні зупинити цих злочинців, перш ніж вони завдадуть шкоди ще більшій кількості невинних». Тоні нервово поправив свій обладунок. «Я зроблю все, що в моїх силах, щоб допомогти. Але, Аліса, будь обережна. Я не хочу, щоб з тобою щось трапилось». Аліса поклала руку на плече Тоні. «Я знаю, що ти турбуєшся, але ми повинні діяти. Це наш єдиний шанс зупинити цю загрозу раз і назавжди». Вони рушили до входу в підземне укриття, кожен із них зосереджений на своїй ролі. Аліса йшла попереду, її очі блищали, коли вона помітила патруль охоронців. Вона подала Рейду сигнал, і він миттєво зник, оминаючи їх непомітно. Опинившись у середині, вони швидко просувались коридорами, прислухаючись до кожного звуку. Тоні надсилав їм дані із спутників, вказуючи на розташування ворогів. Аліса та Рейд діяли злагоджено, уникаючи зіткнень і наближаючись до самого логова. Раптом вони почули гучний вибух. Аліса та Рейд миттєво приготувались до бою, але виявилось, що це був лише відволікаючий маневр Тоні, щоб відвернути увагу охоронців. «Тепер ваш шанс! Швидше йдіть до головного приміщення!» – почули вони голос Тоні через комунікатор. Аліса і Рейд кинулись вперед, прориваючись крізь натовп охоронців. Рейд демонстрував свою неймовірну силу, відкидаючи ворогів рукою. Аліса ж влучно стріляла, прикриваючи їхній шлях. Нарешті вони досягли головного приміщення, де перебували лідери злочинного угрупування. Побачивши їх, вони намагалися втекти, але Аліса та Рейд швидко їх наздогнали. «Здавайтеся, ви оточені!» – крикнула Аліса, направляючи на них свою зброю. Один із лідерів, високий чоловік із холодними очима, зневажливо усміхнувся. «Ви ніколи не зможете нас зупинити. Ми маємо можливість і союзників у самому серці галактики уряду». Аліса відчула, як її серце похолонуло від цих слів. Вона знала, що корупція може проникати навіть у найвищі ешелони влади, але ніколи не вірила, що це може бути настільки масштабно. Рейд зробив крок вперед. Його очі палали гнівом. «Тоді ми змусимо вас говорити. Ви заплатите за всі ваші злочини».
Він кинувся на лідерів, але Аліса швидко зупинила його, схопивши за руку. «Ні, Рейде, ми маємо діяти законно. Я знаю, що це важко, але помста не вихід. Ми повинні зібрати докази та передати їх до суду». Рейд завагався, його тіло напружилось, але врешті-решт він кивнув. Аліса відчула полегшення, що змогла стримати його. Вона знала, що їхня місія буде складною, але тепер вони діяли як єдина команда. Разом вони зв'язали лідерів і чекали на прибуття підкріплення. Тоні в кінці приєднався до них, його очі сяяли гордістю за те, як Аліса керувала операцією. «Ви двоє чудово впоралися. Я знав, що ви це зробите», – промовив він, поплескуючи Рейда по спині. Рейд посміхнувся, але його погляд був прикутий до Аліси. Вона відчула, як її серце тьохнуло, коли їх погляди зустрілись. Вони пройшли через кілька випробувань разом, і тепер вона зрозуміла, що її відчуття до нього стали просто глибокими. Коли прибуло підкріплення, Аліса та її команда передали злочинців під варту. Вони знали, що попереду їх чекатиме ще багато роботи, щоб розкрити всю павутину корупції, але зараз вони відчували гордість за те, що зупинили цю загрозу. Повертаючись на корабель, Аліса відчула, як Рейд ніжно торкнувся її руки. «Дякую, що зупинила мене раніше», – тихо сказав він. «Я розумію тепер, що помста не принесе нічого, крім більшої ненависті. Ти показала мені інший шлях, шлях справедливості та світу». Аліса посміхнулася, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом. «Я рада, що ти зрозумів. Разом ми зможемо змінити галактику на краще». Вони обмінювалися довгим, сповненим почуттям поглядом, усвідомлюючи, що їхні стосунки стали досить глибокими, ніж просто партнерство. Аліса знала, що попереду їх чекає ще багато випробувань, але вона була готова зустріти їх пліч-опліч із Рейдом. Їхній політ у майбутнє лише починався. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.